Друзі, всім доброго дня! З вами знову канал компанії Міні-Агро Мукачево. До нас нещодавно заїхала фура. І в фурі був довгоочікуваний Solis п'ятдесят R X з кабіною. Не було у нас декілька місяців цієї моделі, вже є у нас на площадці в Мукачеві. Саме в цій моделі нічого не змінилося. Трактор на п'ятдесят кінських сил з кабіною, кабіна з кондиціонером. Вага даного трактора три тонни триста кілограмів, найтяжча п'ятдесятка в Україні. Грузоподйомність навісного механізму тонна шістсот, дві пари гідроконекторів, кабіна з кондиціонером, двадцять другий рік. Вартість даного трактора двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Паливна апаратура Bosch, форсунки Bosch, проводка Bosch. Також заїхала в Україну ще модель, просто в обмеженій кількості, Solis п'ятдесят із коробкою реверс. Кого буде цікавити, звертайтеся, привеземо. Хороша простора кабіна, хороший якісний пластик, все під руками, нічого не заважає. Музика Kenwood, кондиціонер, кондиціонер, пічка. Для комфорту всі зручності є. Тож, кого цікавить дана модель, приходьте на тест-драйв. Є п'ятдесятка з кабіною і також ще залишилася п'ятдесятка без кабіни. Ну і сто п'ятки, в принципі, по солісам зараз е, в асортименті є все в наявності. І двадцять шості соліси, прості, екстра, з індійськими моторами, Mitsubishi, з фронтальним погрузчиком Solis. Е, очікуємо на відвали до солісів, е, кабіни до солісів двадцять шостих є в наявності. Кого цікавить, звертайтеся, будемо раді вас бачити. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.